Новини Вінниччини, як завжди, о цій порі розповідаємо про найактуальніші події з життя міста і області. І далі у випуску говоримо про таке. Якість питної води у Крижополі відповідає всім державним стандартам безпеки. Результати лабораторних досліджень. Антинаркотичний рейд влаштували студенти та волонтери у Вінниці. Держава підтримує одиноких матерів і батьків, надаючи допомогу на дітей до 18 років, а також до 23 років, якщо дитина навчається за денною або дуальною формою. Детальніше про те, хто та як може звернутися про цю допомогу, а також про розмір виплати, нам розповість Катерина Козак, начальниця відділу надання житлових субсидій Головного управління Пенсійного фонду у Вінницькій області. Пані Катерино, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, хто ж, власне, може отримати допомогу?
Дану допомогу може отримати одинока мама, одинока усиновлювач, якщо в документах в свідоцтві про народження про дитину відсутній запис про батька, або цей запис здійснений за вказівкою матері чи батька. Також може отримати допомогу мати або батько, якщо у разі смерті одного з подружжя, якщо на дитину не призначена пенсія по втраті годувальника або інша соціальна пенсія по втраті годувальника.
Розкажіть, який розмір допомоги і чи для всіх, хто звертається, він однаковий?
Значить, допомога призначається на дитину до 18 років або на дитину до 23 років, якщо вона навчається за денною або дуальною формою навчання. І ця допомога розраховується як різниця між 100% прожитковим мінімумом для дитини певного віку та середньомісячним сукупним доходом на одну особу, визначеного протягом 6 місяців. І розмір цей буде однозначно різний, тому що на кожну дитину прожитковий мінімум різний. І, наприклад, для дитини до 6 років цей розмір 2563, для дитини від 6 до 18 років він визначений у розмірі 3196 гривень, а для дітей від 18 до 23 років, якщо вони навчаються, він визначений у розмірі 3028 гривень.
Ще розкажіть, які документи необхідні та куди звертатись для оформлення і, власне, статистика, скільки наразі діток у Вінницькій області, які можуть скористатися такою допомогою.
Для призначення даного виду допомоги необхідно подати заяву, яка є встановленого зразка, декларація про майновий стан особи, документ, що посвідчує особу, копія свідоцтва про народження дитини, витяг з Державного реєстру актів цивільного стану про реєстрацію народження дитини або довідку про народження дитини. Також можемо брати довідку про доходи, якщо людина задекларувала певний дохід, а інформація про нього у державному реєстрі відсутня.
І на
На обліку, да, в пенсійному фонді, на нашому головному управлінні перебуває 720 отримувачів даної державної допомоги. Вони були профінансовані на суму 963 тисячі 8 тисяч гривень, і середній розмір даної допомоги складає 1338 гривень 67 копійок.
І на завершення, чи є обмеження, чи винятки, коли ця допомога не призначається?
Так, звичайно, як і кожна допомога, є свої винятки і на цю допомогу. Тобто право на її отримання немає у осіб, якщо у особи зі складу сім'ї наявні два житлових приміщення, крім, звичайно, певних винятків. Якщо станом на перше число, з якого якщо на дату звернення, коли призначається дана допомога, у складі сім'ї є депозит, і на ньому більше, ніж 100 тисяч гривень. Немає права також особи, якщо у складі сім'ї є особа, яка досягнула 18 років та на дату, на початок періоду, за який береться доходи, вона не працювала, не вела підприємницьку діяльність, не навчалася. Також не мають права, якщо дитина перебуває на повному державному утриманні, або вона одружилася, або тимчасово працевлаштувалася. Немає права ще один випадок, якщо один із членів сім'ї здійснив купівлю протягом 12 місяців перед зверненням або під час отримання даної допомоги на суму більше, ніж 50 тисяч гривень. Це може бути як купівля будинку, любого будь-якого житлового приміщення, земельної ділянки, валюти та інших речей.
Пані Катерино, дуже дякуємо вам за роз'яснення і дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Катерина Козак, начальниця відділу надання житлових субсидій Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Понад півсотні посилань на телеграм-канали, через які продають наркотичні речовини, замалювали активісти у Вінниці. Це був черговий антинаркотичний рейд. Подібні написи можна побачити на парканах, у під'їздах, на гаражах та на стінах житлових будинків.
Замальовують рекламу телеграм-каналів, через які поширюють наркотичні речовини. Група активістів черговий раз вийшли на антинаркотичний рейд. Перевіряють район від міського стадіону до вулиці Київської та центрального ринку.
Кожна адреса замальована Міжнародної антинаркотичної асоціації, це, можна так сказати, врятоване життя. Зараз дуже розповсюджені такі наркотики, як солі, альфа-ПВП. Будь-яка дитина чи будь-хто, маючи смартфон, може перейти на посилання і підняти наркотик. Наркотик, який з першого вживання може призвести до шизофренії.
Адреси з наркошопами на багатоповерхівках, гаражах та парканах замальовують спеціальною фарбою.
Цей допис є автоматичним переходом на Telegram-канал, на якому зібрано перелік різноманітних наркотичних речовин. Цього разу учасники рейду замалювали півсотні написів.
Ми показуємо протест, ми показуємо супротив, те, що наша молодь зараз бореться, ми не підтримуємо залежність. Зараз, скажімо так, мода на здоровий спосіб життя і, можливо, людина, яка навіть зараз шукає адресу і могла б наткнутися на цю, вже не зможе знайти.
Такі акції у Вінниці проводять кілька разів на рік.
Є важливим протидіяти розповсюдженню інформації з продажу наркотичних засобів. Тому ми долучаємось. Ця акція є вже не вперше. Якщо взяти минулий рік, то їх з минулого року дещо вже зменшилось, тому що я бачу в цьому плід нашої такої активності.
Такі рейди у місті проводитимуть і надалі. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Якість питної води у Крижополі відповідає всім державним стандартам безпеки. Це підтвердили останні лабораторні дослідження. Аби зберегти стабільне і безпечне водопостачання навіть під час відключень світла, на водокачці модернізували насосні станції та встановили потужний генератор. А цього літа на підприємстві запрацювала й сучасна сонячна електростанція. З нами на зв'язку Володимир Вівсяний, начальник комунального підприємства «Крижопіль-Водоканал». Мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, які заходи підприємство вживає для контролю якості води на всіх етапах її подачі? Чи вплинула модернізація на якість води, яку отримують мешканці громади?
Ну, контроль якості води <clears throat> здійснюється на всіх етапах від забору до постачання споживачам. Зокрема, регулярно проводяться лабораторні аналізи води відповідно до державних стандартів, здійснюється моніторинг стану водозабірних споруд, резервуарів та мереж, здійснюється при кожній аварії на водопровідній мережі хлорування води.
Пане Володимире, вже другий місяць на водоканалі працює сонячна електростанція. Тож які переваги її роботи для підприємства вже помітили?
Ну, найперша і очевидна перевага, оскільки водоканал є великим споживачем електроенергії, це економія бюджету самого підприємства. Друга перевага – це незалежність в наш час від зовнішніх та внутрішніх факторів.
І розкажіть, чи плануєте впроваджувати ще енергоощадні технології?
Так, звичайно, плануємо ще встановити сонячну електростанцію на очисних спорудах, що дасть можливість знову ж економії бюджету підприємств.
Дякуємо вам за роз'яснення та чекаємо новинок від вашого підприємства та що, власне, будете модернізовувати. Дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
На все добре, до побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Володимир Вівсяний, начальник комунального підприємства «Крижопіль-Водоканал». Якою має бути країна, в якій хочеться жити і творити, та як молодь уже сьогодні змінює свої громади? Це обговорювали під час круглого столу «Молодь. Майбутнє України», організованого Вінницьким осередком громадської організації «Захист держави» до Дня молоді.
Молоді активісти, волонтери, митці, освітяни та журналісти ділилися власним баченням майбутнього України та історіями корисних ініціатив. Про свій проєкт із сортування сміття розповіла екоактивістка Марія Ошовська, ініціаторка сортувальної станції «Шаттл». За місяць волонтери відсортовують близько тонни сировини, а за кошти від її збуту спрямовують на благодійність.
Це молодіжна громадська сортувальня у Вінниці, яка відкрита для всіх охочих. Ми сортуємо на близько 25 фракцій. Це второсировина, тверді побутові відходи, які люди сортують самостійно, і ми передаємо їх на подальшу переробку.
Обговорювали й те, як заохотити молодь залишатися в Україні та як вони вже розвивають свої громади.
Тільки активна, тобто кожна історія, яку розповідали хлопці та дівчата, вона унікальна. Хтось сортує сміття, хтось займається якоюсь іншою діяльністю громадською, хтось там організовує якісь культурні вечори для молоді, хтось ще чимось займається. Тобто молодь насправді є про що говорити.
Круглий стіл організований Вінницьким обласним осередком громадської організації «Захист держави».
Всі говорять, що молодь – це наше майбутнє, але в сьогоденні, в період війни, воно так і є. В нас вибору немає. Ми маємо вкладати, ми маємо зрощувати цю молодь, і вона реалізує, вона відбудує. Я вірю в це, я впевнений, що тільки завдяки такій активній, класній молоді наша країна розквітне.
До Дня молоді учасникам вручили грамоти та квитки на благодійний концерт. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Форум молодих лідерів 2.0 триває у Вінниці. Захід організований відділом молодіжної політики Вінницької міської ради та приурочений до Дня молоді. Учасники спілкуються з ветеранами та психологами, беруть участь в інтелектуальних іграх, тренінгах з комунікації, управління конфліктами, до медичної допомоги та самооборони. Програма передбачає також психосоціальну підтримку, спортивні активності та неформальний нетворкінг. З нами на зв'язку Юлія Мончак, начальниця відділу молодіжної політики Вінницької міської ради. Пані Юлію, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, наскільки такий форум є важливим та необхідний для молоді?
Ну, хочу всіх привітати з Днем молоді і бажаю всім креативу. Звичайно, молоді, щоб не зупинялись на досягнутому, щоб завжди підкорювали вершини. І пам'ятайте, Всесвіт чекає саме на ваші геніальні ідеї. Сьогодні в нас відбувається перший день форуму. В нас форум відбувається 2 дні. Ви знаєте, такий формат дуже важливий, особливо зараз під час війни, тому що тут всі спілкуються наживо. Тут молодь може між собою обмінятися думками, ідеями. Разом вони активно приймають участь у майстер-класах, у спортивних активностях, у тренінгах. І між собою вони спілкуються, знайомляться. Тобто є також такий момент, як робота в команді. Вони вчаться працювати у команді. І, звичайно, ми не можемо масштабні заходи зараз проводити, тому що треба більше безпечних місць. І сьогодні ми знайшли таке більш-менш безпечне місце, де молодь може спокійно, вільно поспілкуватись.
Пані Юлю, розкажіть, як відбирали учасників?
Ну, можу так сказати, що щодо відбору в нас не було питань, тому що сьогодні присутні члени Вінницької молодіжної ради, це активна наша молодь. Також представники навчальних закладів саме студентського самоврядування. Є волонтери, є ветерани, саме ті люди, які активно і співпрацюють із відділом і активно беруть участь у заходах, які проводяться у Вінницькій міській територіальній громаді.
І на завершення розкажіть, як ви оцінюєте рівень активності молоді у Вінниці?
Я можу хвалитися, але у нас найактивніша молодь. Наша молодь і під час війни не зупиняється, вони навчаються, вони волонтерять, вони встигають і брати участь у активностях. Тобто молодь в нас активна, вони патріотичні, вони в нас креативні, не зупиняються на досягнутому. В нас багато є молоді саме внутрішньо переміщених осіб, вони вже наші вінничани. Зараз ми активно проводимо заходи з нашими ветеранами. І ви знаєте, всі вони знаходять спільну мову, молодь бачить, що відбувається, і при цьому вони не втрачають надію, і ми знаємо, за молоддю майбутнє, сьогодення, так що наша молодь найкраща.
Пані Юлію, дуже вам дякую. Також вітаю вас і ваших підопічних із святом. Знову ж таки, креативу, успіхів і дякую за те, що підтримуєте та стимулюєте вінницьку молодь. Вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую вам також, дякую вашій команді і дуже дякую за співпрацю.
Щиро дякуємо. І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Юлія Мончак, начальниця відділу молодіжної політики Вінницької міської ради. Ми ж бажаємо завжди залишатися молодими, адже вік – це не цифра в паспорті, а стан душі. На цьому випуск новин вичерпано. Бажаємо лише позитиву у житті. До зустрічі на рідному каналі.